Добрий ранок. Я тут в лісі. Виїхала трошки подихати свіжим повітрям. Ось бачите, так гарно, травичка зелена, дерева теж так гарненько. Красиво, тепло сьогодні, сонечко, красота. Дивіться, яка краса. Листопад місяць. Сьогодні, здається, не скажу яке, 22, напевно. І дивіться, яка краса. Зелене все, тепло, прям жарко. Я велосипед свій лишила там. А дивіться, який краєвид гарний. Взагалі дуже гарно. Тут, напевно, купаються. Дивіться, яка красота. Бистренько покажу. Та буду їхати додому, бо сонечко вже сіло. І скоро буде темніти. Через ліс буду боятися їхати. У мене сьогодні така прогуляночка. А таке, дивіться, прям зелене-зелене. Прям так гарно. Наче не скажеш, що вже там через якихось 10 днів грудень місяць і буде холодина. Ось таке, дивіться. Так як грибник з мене ніякий, то познімаю вам хоч такий краєвид, гарну таку природу. Ось така. Ось маленькі кроленятка вже попідростали, ба, вже прийшли вечеряти. Ось які там знизу мамочка бігає, теж така рябенька, біло-сіра. Кроленятка в неї ще маленькі. Тут вечірнє годування. То чоловік дозволив нам подивитися самих менших кроликів. Гляньте, які гарнішики, сіресенькі, таке, як я люблю. Ось якесь таке, не знаю, чорно-сіре, чорненьке, рябесенькі, такі вообще класні-класні. Їх лишилося 5 штучок, але такі гарнючі. Мамка гарна, добре годує. Так що будемо лишати собі, гля, які гарні. Така мамочка.
Агресивна, кусає, нікого не допускає. А ті ось такі малюшики, красушики. Це така спокійна кроличка, така гарна. Така гарнішика. І кроленятка, бачите, такі вже. Такі малесенькі були. Якісь такі були маленькі, кошлаті, як повиходили. А вже дивіться, як попідростали трошки, ва? Вон так сіренький такий прям. Прям, прям. Мені подобається вечором їх знімати, тому що так хорошо видно. <laughs> Ти ж на кролицю поклав. <laughs> Зараз понесе в домик його. Ось такі гарнюшики. Ось такі він гарнюшики. Помісні кроленятка. Нічого. Такі. Це барашка наша. А це маньки бояться. Такі ось. О, вийшли. Бачите, мама такого з татом одного кольору. І дітвора вийшли теж такого одинакового кольору. Гляньте, такі кролики хороші. І не бургунці, і не барани, і не Каліфорнія. Щось така помість вийшла, гляньте які. Ну, ростуть поки що добре. Такі кругленькі. Такі ось тако. Ось, зараз будуть румаційно. Вони такі дружні всі, бачите, такі, ну, трошки дикуваті. Мамка хороша. Сьогодні на сонечко було тепло, гарно, так що вони сьогодні такі жвавенькі. І все, наші баранята. <laughs> Гляньте, так хорошо видно, прям як з домика виходять. Ну, тут, по-перше, мамка така величеньких розмірів, татко не маленький. І їх теж, я не знаю, скільки нас було, їх шестеро, мабуть, то одного вона маленького, мабуть, витягла. За соском замерз. А одного, мабуть, трішки. Ей, боже, і не оцу. <laughs> Ті красун. Тільки мордасті, гля. <laughs> Рябенькі. Ну, я люблю цих пепельних. Вони такі, гляньте, прям таке, ой, як поросеночок, таке, як морська свинка, як маленьке. Покажи. Мамка лізе, бачите, так не дає все за. О! О, пішла, пішла, пішла. Ні, вона така не пропустить добрики ніякі.
Такі я люблю попільні. Гляньте, який хороший. Який манюшка. Може, кому треба, звертайтесь. Продамо, гляньте, хвостик білий. Боже, красунчик, гля, весь такий, я не кажу пепельний, я не знаю, як правильно називається. Це якраз голубий чи який. Я кажу пепельний. Сам такий пепельний, а хвостик біленький. Красунчики. Це вони, у нас тато в цій кролички, дідусь був такий біло-рижий. А мамка така була пепельна. І такі вийшли кроленятка. Бачите, біло-риженькі тепер. Як дідушка. Це, опа! <laughs> Це наша мама Тімка. І її Тіменята, гля. Тут теж такий цікавий окрас у нас. Бачите, вона така пепельна з білим таким риженьким під низом. І ось такий на неї похожий, ба? Крольоночок. Один чорненький. Ну, теж мамки так лізуть, знаєте, вони якось не дають так познімати, щоб було хорошо видно дітей. Якось стараються їх закрити. І там риженький один є. Іди подивись на тебе, рижесенького, йди. Тут через сітку погано видно. Отак. Ну, маманьки ці так їду ніяк не пропустять. Ба, ніяк не пропустять їду. Вона така розмірами невеличка, ну, але така гарнесенька. Кролик у неї був чорний з рижим, а вона така от пепельна з рижим. Вони з того кролиця, там їх було багатенько в тій кроличці. Це вона у нас така одна лишилася, всі інші. Ася, ба? <laughs> Ася, ба, як сіда лупаша. Я хотіла на риженького, але риженьке саме, мабуть, боязке. Не знаю, скільки їх тут. Вона хороша мамка, викормила всіх, ні одне не пропало. Всі живі. Бачите, одне риже, одне чорне, а то всі такі практично, як вона, держи. Ох ти, ось, ось, ось такий. Якийсь рижий. Він на Каліфорнію похожий. Гля, носик темненький, сам риженький. Що значить тоже помесь? Був смесь. Ой, гля, як хорошо. Будеш, щоб не перекинули. Не бойтесь. Дикі лясінчики, ба два таких, як мамка. <laughs> Ідіть водички попить.